Коли ти мрієш про щось дуже сильно, думаєш про це, пишеш намір, бажання, строки, коли це має здійснитися, робиш візуалізації, молишся, медитуєш, структуруєш, вивчаєш тему, робиш реальні кроки, але твоя мрія не проявляється. І другий момент. Ти просто живеш, живеш, щось собі плануєш, мрієш, і тут раптом спалахує думка, страх, негативна думка, огорнута емоцією, яка заповнює тебе. Ти особливо не звертаєш на неї увагу. Це може бути сильний емоційний сплеск, це може бути фоново виникаюча думка. І от ти бачиш, як вона дає свої плоди негативні. Проявляється в реальності щось негативне, пов'язане з цією думкою. І постає закономірне питання. Чому ж так? Чому ж Всесвіт не матеріалізує те, що ми там собі програмуємо, говоримо: Всесвіт, я хочу це, я мрію про це. Якщо я хочу, я роблю все, що я можу зробити, і ти мені це не даєш. А тут я говорю, я цього не хочу, але ти мені це даєш. Чому ж якась емоція, те, що підправлене емоцією, проявляється миттєво? А Всесвіт – це, звичайно, не людина на другому проводі, яка там слухає нас, приймає дзвіночки. Хоча є такі, я бачила кумедні ролики в мережі, типу «Всесвіт на проводі», <laughs> коли там дівчина знімає такі цікаві відосики про те, що як Всесвіт реагує на запити людей. Дійсно, там багато цікавого кумедного. Так от, Всесвіт – це не ота жіночка, <laughs> яка приймає шоколадки і якісь подарунки, і у відповідь вам дає реалізацію ваших мрій. Там характеру немає, там особистості немає, яка приймає ваші папери. От ви зібрали всі папери, які потрібно, там в паспортний стіл занесли, чи міграційну службу, як там зараз називається, і вам видали результат, паспорт, документи, все, що треба. Ні. Наш світ, отой світ та система, це певна нейросистема, яка працює по принципу певному. Ми маємо вивчити ті принципи, ті закони. Вона реагує не на слова, вона реагує на домінантний стан всередині твоєї системи, нервової системи. Ти можеш говорити «я вірю», Я знаю, що так буде. Я хочу це, я хочу прекрасний дім, я вірю, що він є. Я мрію про нього, я дійсно хочу жити в комфортному домі. Але коли всередині немає того стану, який підтверджує це твоє вірі, коли є тривога, а що я буду робити, як буде дім? А там же ж комунальні будуть великі, якщо великий дім, а раптом я не зможу там виплатити за нього, я думаю, а як я його можу отримати? Оцей канал зв'язку з Всесвітом, він наповнений тривогою. Всесвіт іщитує цю вашу тривогу і, звичайно, не буде сприяти реалізації вашої мрії. От розетка зайнята, тобто канал зайнятий тривогою, страхом і не може прийняти нову вилку, тобто нове щось. Оце є однією з головних причин, чому ті молитви, медитації не працюють, афірмації не спрацьовують, чому техніки не приносять результатів. Хоч 1000 списків пиши щодня. Не буде цього. Тому що людина неправильно робить, виконує техніку. Тому що стан, у якому вона перебуває, сильніший за слова. Можна проявити лише те, у що тіло вірить, хоча б на деякий час. Хоча б на 5-10 секунд. Якщо ви заставите, змусите своє тіло повірити у те, про що ви мрієте. Я нещодавно подивилася фільм, такий цікавий, глибокий фільм, який має назву «Син тисячі чоловіків». Я його на днях порекомендувала у своїй телеграм-групі. І там чоловік, головний персонаж, в нього були мрії. І враховуючи те, як він жив, яким він був, ну, мрії ці могли здатися нездійсненними. Але він настільки мріяв, він жив цим станом. Він мріяв про сина, а він жив в закинутій якійсь халупі, в нього ніколи не було зв'язків з жінками. Відлюдник. Відлюдник дивний, можливо, там з якимись порушеннями психічними. Ніхто його серйозно не сприймав, такий собі бідолаха. Але він хотів, щоб в нього був син. Він ляльку зробив у вигляді дитини. Він мріяв, він кричав у море, у простір. Він написав папірці, де написав, що батько, якого немає сина, шукає сина, у якого немає батька. І ходив на місцевий сільський ринок і мовчки просто клав ці папірці, де бачив.
І там був показаний такий момент, коли він ліг на березі моря і наповнився, нам показали, що він з Усесвітом зв'язувався через мушлю. Він там слухав її, щось шепотів, і вона, коли оця енергія сконцентрувалась в максимальному об'ємі в ньому, енергія, яка потрібна була для закиду у Всесвіту того бажання, ця мушля починала світитися м'яким червоним світлом, і в ньому також там на рівні низу живота теж загорялося світло, воно наповнювало його, і таке було відчуття, що там дійсно його як оплодотворило. Оце вселенське загальне благо втілилось у ньому. Я вже думала після того, що дійсно він сам завагітніє і народить. Але при цьому всьому він відчував неймовірне блаженство. Видно було, що тіло наче в судомах його аж трясеться від того стану реалізації тієї мрії. Глибока мудрість закладена в цьому сюжеті. До речі, потім згодом дуже швидко він отримав те, про що мріяв, і неодноразово. І, зрештою, було показано, як він вплинув на життя ще кількох людей. Так от, я веду до того, що якщо ваше тіло, свідомість живе в стані любов – це біль, достаток – це обмеження, то ви не отримаєте любов, любовні відносини, фінансовий ріст. Ти хочеш той ріст, але твоя фізична оболонка пам'ятає досвід, гроші приходять важко, через зусилля, біль, або треба дуже довго працювати, тільки на тій роботі, де мені хтось має виплачувати. Ти хочеш здорових стосунків, а тіло пам'ятає, що бути в стосунках, що ти сама це проживала сам, або батьки, як приклад, або так, ще десь, якщо ти не мав такого досвіду, що стосунки – це нерви, це витрати, це знову ж таки біль, це обмеження. Тобто і хочеться, і колеться. Ти хочеш власний дім, а тіло не вірить, що може бути стабільність, коли є дім, за який не треба постійно платити, в якому там нічого не тече, не ламається, і дім, який не вимагає отих вкладень. І ти тільки починаєш думати за ті вкладення, або думати про те, що ну як я це зможу досягнути. І все, канал блокується. Тому Ти можеш мислити позитивно, казати: я достойна дому, кохання, грошей, всього-всього-всього. Але тіло твоє створює іншу реальність. І всесвіт, світ тобі відтворює ту реальність, яку ти транслюєш. Оце, що я зараз говорю, це зрозуміло, що вже виходить за рамки такого матеріального звичного світу. Я в попередніх відео говорила, що світ 3D, матеріальний світ, це та свідомість 3D, яка сприймає усе через ті органи чуття, те, що ми розуміємо, те, що написано, можемо прочитати, помацати, відчути, побачити, почути. А тут про інше, тому хто живе міцно у 3D, на 3D рівні, той не сприйме цю інформацію, той не зможе, не зрозуміє. Хоча може тягнутися думка, і ви думками будете транслювати, от я думаю, я хочу, я буду щось для цього робити. Але далі діло не піде. Але хто вже в цьому переході, то ви вже відчуєте, що тут щось є, якесь зерно. А дехто так і живе, а хтось уже так творить свою реальність і вже отримує результати. Не думка творить, творить стан емоцій, яка стоїть за думкою. Наприклад, ти хочеш нову роботу, пишеш резюме, робиш наміри, всередині відчуття «мене не візьмуть». Твоя реальність відзеркалює твій стан, а не бажання. Ця невпевненість фонить в тобі. А якщо ти робиш все для того, щоб отримати цю нову роботу, і ти наповнюєш себе таким станом впевненим, що ну точно так буде, ти маєш більше шансів. Теж недавно дивилася сюжет серіалу «Вікінги». Не знаю, як ще складеться у мене з ним, але так моя душа щось хоче з земної карми відтворити в пам'яті, тому мене привело на такий перегляд фоновий цих сюжетів. І я дивлюсь, показують там в цих перших серіях, як ці вікінги кидалися на ті чужі землі без сумніву, що вони переможуть. Хоча інше військо, там воно, ті люди і переважали в чисельності, і там зброя була. Чому одні перемагають, другі ні? Може, і не тому, що були сильніші, великі. В очах тих саксонців оці вікінги видавались величезними ведмедями, такими здоровими велетнями, хоча насправді вони в житті могли бути такими коренастими і меншими, але впевненість. Я просто кидаю себе туди на амбразуру, я тим паче вони ж і вірили, що Смерть в бою – це пряма дорога в Вальхалу. Це почесно. Ну і не було думки іншої, ніж я переможу. Тобто всі сили кидались, нуль сумнівів. Стан переможця, стан того ведмедя, стан наповнення божественною енергією. Адже вони були переконані, що з ними Тор. Ну, відповідно, знаємо, хто такий Бог Тор. Той, хто переможець, Бог. Стан може бути різний. Коли ти переживаєш, що грошей стане менше, страх з'являється. Ну і так, там якісь проблемки починаються, тому що не може бути все рівно. Десь вгору, десь вниз, і тільки десь вниз. І страх. Тільки подумала, і вже несподіваний ремонт. Щось там дитина більше вимагає витрат, якийсь штраф отримали. Чому так швидко? Бо страх пройшов так чистенько, цілісно, потоком, гарним сигналом, профонило. От. Або ти просто йдеш вулицею, в тебе гарний настрій. І тут трапляється випадкове везіння. І ти наче зловив гарну хвилю, тому що саме цей стан став таким проханням своєрідним у Всесвіт. В гарному настрої. Тому єдиний спосіб щось напросити, намедитувати, звізуалізувати через відчуття. Тільки так працює. Якщо цей канал зв'язку з Всесвітом зайняти станом контролю, напруги, сумнівами, страхами, то ота вища твоя частинка, той аспект твій, який здатен притягнути щось прекрасне, те, що ти хочеш собі, не буде діяти, не зможе діяти. Але коли ти перестанеш притягувати силою результат, коли ти перестанеш просити словами, тільки словами, тіло собі в такому стані, якомусь стагнації, ну, виключене тіло. А тут ти пишеш: я мрію про політ на повітряній кулі. Я мрію, щоб з'явився мій коханий. Нічого не буде. Твоя божественна частина є провідником між твоїми словами, наміром і реалізацією цього наміру. Тому спочатку відчуваєш те, що хочеш отримати, і, відповідно, отримуєш шанс на це.
Тобто, по суті, по логіці людей у 3D-світі ми спочатку або щось робимо для того, щоб отримати, або просто щось отримуємо, і після цього ми відчуваємо, що ми це маємо. От коли новий дім, коли нові відносини, коли якийсь подарунок, коли просто багато приводів для радості, коли там дізнаємося, що нарешті закінчилась війна і мир, який стан буде, в якому стані ви будете жити. Та захочеться всім посміхатися, обійматися, от внутрішньо розслабляємося, знімаємо напругу, ми вже проживаємо емоції, ми виходимо з цієї фонової тривоги, страху. А коли ми будемо вчитися оцей стан транслювати вже до отримання, до проявлення бажаного, хоч це звучить нелогічно для старої свідомості, але для четвертого рівня, четвертого виміру свідомості це єдиний закон. І ми можемо це отримати. І той мир швидше притягнути, не коли ми там від нас іскри йдуть, і тільки ненависть, злість і прокляття, та ми ж розпалюємо ворожнечу енергетично. Ті, хто вже в темі, той вже знає, як це тримати чистоту. І хай тут все падає, все руйнується, все кряхтить і стогне, а ти тримаєш поле, а ти говориш, все прекрасно, я в любові, я у мирі, я в достатку. І світ 3D не здогадується, що ми робимо. Що ми робимо для миру таким чином, значно більше. Тому це стосується і всього. Хочете гроші? Відчуйте, що ви захищені, ви в потоку достатку, в будь-який момент вам на те, що вам потрібно, приходять гроші. Та ви просто не хочете. Ну от, якщо вам на щось треба, ви кажете, от мені ось треба це. Тут, звичайно, ми маємо дійсно в це повірити, ми маємо дійсно в цьому стані жити, це стан кайфу, насолоди, розслабленості, щоб притягнути швидше ті стосунки, ми маємо відчувати любов. А уявіть, якщо у вас вже є той партнер, і у вас там буде завтра з ним побачення, з тим, хто є вашою мрією або з тією. Як ви будете почувати, що ви будете робити? Як зміниться зараз ваша поведінка, ваші плани? Відчули різницю? А здоров'я, що зараз у вас немає, але ви уявили, що воно у вас вже є, прийшло це зцілення, як би ви себе почували, якби вам сказали, що ви вилікувалися? Відчути себе здоровою. Тіло розвалюється, ви відчуєте себе здоровою.
От. Звичайно, є чудеса, іноді чудеса не трапляються, є фактори різні, кармічних програм і того, що потрібен час на якесь відпрацювання. Але це працює. Це працює. Хтось, хто ще не пройшов ці всі етапи до реалізації таким чином своїх мрій, ще може в це не вірити. От, або хто і так живе комфортно і все добре, то, в принципі, якщо працює все по старим законам для вас, то ви і не заморачуєтесь. Коли ви пробуєте щось нове, а коли щось втрачаєте, а коли ви в якійсь нестачі, тільки тоді ми гартуємо силу, ми пробуємо нові методи, коли ми не маємо чогось важливого, коли стара свідомість, старий світ вам цього не дає, тоді ми пробуємо нове. А як же створити це чуття, цей стан до того, як з'являється причина до нього? От тут, звичайно, є складнощі, от, але підказочка. Ви створюєте таку маленьку історію, от, такий невеличкий буденний момент, який був би можливий тоді, коли бажане вже стало реальністю. Там буквально на 10 секунд. А що ви можете уявити? Тобто, якщо ти хочеш власний дім, не уявляй купівлю дому, ключі, там, документи. Це занадто багато. Уяви малесенький момент, епізод. Там, от, наприклад, ти відкриваєш шухлядку, дістаєш там якісь ножі і ріжеш на цьому столику, на новій дошці, новим ножем якийсь там салатик. От, або наливаєш в чашку чай, дивишся у вікно, за вікном сад, і ти бачиш це вікно, і ти, наприклад, там твій син заходить і каже: «Мамо, якось пахне по-новому, запах такий приємний, новий будинок». От буквально кілька секунд, одна сцена. І відчуття твоє всередині тіла. При цьому запах стін, меблів, запах, відчуття цього нового, відчуття, що ти вже це отримала, ти в цьому живеш, ти в спокійній радості, ти в задоволенні, в чому ще <laughs> ви відчуваєте щось своє. Або ти хочеш високий дохід, не уявляй, що мільйони на тебе сипляться. Пачки, пачки, золота, багато-багато. Я Скрудж Макдак. <laughs> Уяви Припустимо, ти проходиш біля полиці в маркеті і набираєш кошик якісь продукти, і не думаєш про ціну, не дивишся на цінник. Уяви, що ти біля тієї полиці, на яку ти там десь оминаєш, навіть не дивишся, бо то там, відповідно, такі цінники, які ти там дозволяєш собі тільки на велике свято або зовсім ні. Уяви, як ти це береш. Уяви, як ти з корзинки викладаєш на цю стрічку, їх пробивають, тобі говорять там таку-то суму значну. А ти просто береш і розраховуєшся. Готівкою чи карткою. Тобто одна сцена, от такий один портал. І от постійно крути це. Постійно, постійно, постійно. А головне увійти в цю сцену всім тілом. Не дивитись збоку на себе, бути в ній. Ти чуєш звуки, ти відчуваєш текстури, запахи, температуру. Ти відчуваєш, як одяг, тканину на своїх плечах, на тілі. Тіло повинно повірити. Коли тіло вірить, Всесвіт коригує матрицю реальності. Я по цій методиці і працювала тоді, коли я не мала того, що я маю зараз. Зараз я отримала те, що я хотіла. Я вже розслабилась, вже це не практикую, але думаю, що так, пора знову братися, адже я хочу більшого. <laughs> Тому я буду використовувати це знову. Тому що розслаблятись надовго якось нудно. Цікаво грати в життя. Цікаво, коли ти щось робиш, ти це отримуєш. І, відповідно, стає момент, коли в серці виникає оце відчуття, я це вже маю. Зовнішня картинка, матриця тобі малює одне, але ти внутрішньо знаєш, що ти вже живеш у другому. Без ейфорії, там, типу, ух ти, ух, як класно, я радію. Ні, не треба розгойдувати гойдалки емоцій. Без навіювання, там, типу, я успішна і прекрасна, я найкраща за всіх. <laughs> От. А тут стан, де ти усвідомив, ти відчув, це факт. У цей момент канали перепрограмовуються, інформація вже від тебе йде інша. І зовнішня реальність починає підтягувати обставини. Отака магія 4D поля. Але якщо ти вже у 4D, якщо ти там. Тобто зараз ми починаємо вчитися створювати бажане не через слова, не через якісь дії конкретні, які ми там робимо і думаємо, я це отримаю, не отримаю, а через відчуття.
Тобто ти просиш у Всесвіту тим, що просто відчуваєш. Ти не говориш «я хочу щось», а ти відчуваєш і цим вже транслюєш своє бажання. І Всесвіт не може це проігнорувати, тому що ти вже відтворюєш цю реальність. Ти відтворюєш гілку реальності, в якій ти хочеш бути. І відчуття твоє – це є команда, це є той код. Така енергетична інструкція, якою програма переписує вже себе на іншу. Тому матриця світу таким чином і починає підлаштовуватися під тебе. Тому що ти дозволяєш собі повірити у той світ, якого ти прагнеш, про який ти мрієш, якого ти хочеш усією своєю суттю. Але не зациклюєшся на цьому бажанню. Ти дозволяєш собі відчути, як воно вже здійснилося.